Вільний простір, неформатна розмова. Щоразу новий ведучий, жодних обмежень. Одна вимога. Розмова, що має додану вартість. Перша студія.
Друзі, вітаю вас. Перший канал, перша студія. Я театральний критик-журналіст Олег Вергеліс. І сьогодні розмова з людиною, яку я давно знаю в різних форматах. Театральний актор, просто добрий приятель, а сьогодні статус у нього зовсім інший – це міністр культури України Євген Нищук. Ми живемо в часі складному, не дуже веселому, і багато запитань, які були в моїй голові, вони відпадають самі собою, тому що ночі без сна і постійно думаєш про щось тривожне. Хотів запитати Євгена перше вас, як сьогодні ви, як міністр, як митець-діяч, взагалі висипаєтесь? Скільки у вас часу лишається на сон при такій напрузі, загрузці, і вистави деякі були ще останнім часом, і державна робота, і так далі. Отже, скільки часу на сон витрачає міністр культури сьогодні?
Ой, важко іноді це <clears throat> прорахувати. Взагалі митцю притаманно не досипати або бути іноді в тому сні, який настільки є, як кажуть, наяву, що, ну, мені важко сказати, але справді, так.
Ну, це, це метафори про сон наяву, а якщо конкретніше, реальніше. От коли, коли ваш робочий день сьогодні закінчується, от формально чисто?
Ну, я думаю, я думаю, близько дванадцятої.
Близько дванадцятої. А на роботі, коли ви з'являєтесь?
О, без чогось дев'ять.
Без щось дев'ять, да?
Так.
Коли порівняти цей формат і цей розклад з вашим попереднім театральним графіком, як це взагалі можна порівняти?
Е, Скажімо, щодо вечірньої частини, то тут немає якихось розбіжностей і суперечностей.
Суперечностей.
Е, Проблемніше з ранками. От. І дійсно треба було ввійти в режим, але настільки велика відповідальність і справді, коли ти одержимий тим, щоб щось зробити, встигнути, то і сон не береться, що для мене є нехарактерним.
Пройшло вже, власне, декілька місяців. От скільки точно пройшло часу з того, як ви офіційно зайшли в кабінет на вулиці Франка, дев'ятнадцять?
Ну, ось уже п'ять, з двадцять восьмого, практично з першого березня, там, з двадцять, так, так, так.
Ну, майже, майже півроку, скоро майже півроку. Півроку – це немалий період, немалий термін, аби відчути себе або в ролі, яку ви нібито граєте, або дійсно у статусі серйозному чиновника, офіційної людини. Яка зразу у вас ця грань? Все-таки це роль, чи це вже дійсно той статус, який вас от переконав, це моє?
Знаєте, за інших обставин, там іноді мені колись казали, от Богдан Сильвестрович, він грав, але були інші обставини.
Так. Ну, він грав цю роль. Так.
Тепер обставини настільки гострі з з тим, що відбувається, які потреби в суспільстві, який градус, що ні в що гратися не можна. Треба реально в це вникати, опановувати, чого не знаєш. І це настільки брати цю відповідальність, що ну, я не можу сказати, що я щось граю.
Зрозумів.
Я дійсно, це вже історія, і там фахівці чи хтось е, розсудить, настільки мені там вдалося, але я дійсно роблю це зараз е, з максимальною віддачею і відповідальністю.
З максимальною віддачею. Зрозумів. Сьогодні, коли, значить, дійсно гримлять гармати, музи іноді мовчать, а іноді щось шепочуть, я от про що подумав. У такій складній ситуації, яка зараз є на Сході, коли і будинки нищать сепаратисти і все, які ре...
І це не кіно.
Це не кіно вже все, кіно закінчилось. Які реальні втрати культурні ми можемо понести, ми можемо зазнати цих втрат від оцієї руйнації, визваної війною. Ми говорили про великі втрати в Криму, окупована територія, а зараз територія воєнна. Які там ми можемо зазнати втрати у цей важкий період сьогодні?
Ну, якщо говорити про, там, скажімо, там, як кажуть, матеріальну частину, там, або рухому, нерухому, то, звичайно, тут в великій небезпеці є особливо музеї, бо там є ті надбання.
Так. Музеї, якісь речі.
Так, ми, наприклад, дали рекомендації театрам, філармонійним там установам, там, концертним організаціям, щоб вони зараз убезпечили себе від тих чи інших заходів, щоб ну, не накликати і не стати живим щитом.
Так, так.
Ми в перші дні, коли тільки поїхали, колона поїхала на Донецьк, ми відразу дали, ну не те, що вказівки, ще раз наголошую, рекомендації, відразу припинити скрізь репетиційний період, концерти, заходи, щоб просто елементарно не використали їх як живий щит.
Так.
Що стосується тих установ, яких зразу все не вивезеш, їх не встигнеш, бо це, це серйозна справа, це ж речі, якісь, які там шістнадцятого-п'ятнадцятого століття, так?
Так.
Це цінності, які, ну, ми так відразу не можемо згорнути їх і кудись забрати і винести. Тому тут є великі небезпеки. І тут питання охорони, за якою ми боремося, яку ми там, я неодноразово звертаюся до відповідних органів, щоб звернули увагу і щоб все зробили для того, щоб убезпечити від цього.
У вас є надія, що в вересні, в жовтні все-таки театри, скажімо, Луганська, Донецька, вони відкриють свій сезон? Чи поки що це питання дуже відкрите, лишається від обставин?
Звичайно, що воно відкрите від обставин. Ми зараз, на превеликий жаль, тільки можемо дякувати, там я з свого боку можу дякувати тим е, громадським е, мистецьким ініціативам, які не бояться і їдуть туди е, з Не те, що з концертами, з заходами, бо і вони потрібні. Вони реально потрібні, ми звідти отримуємо листи. Я був сам в одній з частин і відчував, наскільки тим хлопцям потрібно героїчну якусь чи пісню, яка б позбавила від депресії, від паніки.
Моральна підтримка. Угу.
Це не розважального.
Ну, це дає ефект взагалі який? От я бачив репортаж, там Настя Приходько, деякі інші виконавці.
Дає, дає.
Чи це дає ефект піару їх особистому, тих співаків, які туди їдуть?
Ні, я не думаю. Я не думаю. Я думаю, що дає ефект, і я дякую всім, хто їдуть.
Не думаєш?
Ну, я, я би не, ну, не став так думати, що це заради піару. Е, а те, що вони там потрібні, це точно. Е, більше того, це момент, який зразу вибудовує нам, як нам далі рятувати. Адже велика частина, коли ми зараз говоримо все, що відбувається, це була і недооцінка інформаційного і культурного розвитку України, в тому числі, зокрема, на Сході і на Півдні.
Так. Ну, взагалі в Донецьку, мені це ближче театр, який функціонував під орудою Бровуна, він був україномовним, був дуже успішним, але не все можна велику роботу, не все можна передбачити, на жаль.
І він робив велику місію, робив велику роботу.
До речі, історія з кримськими справами, скіфське золото, ті цінності, які зараз на виставці на Заході, є різні все-таки версії. Чи повернуться вони до України, чи все-таки їх перехопить Росія, оскільки є оця ситуація з анексією Криму?
Ну, ми,
Яка нас зараз оця історія? В чому там?
ми з першого дня практично знали цю інформацію, нам надали, оскільки ви знаєте, що Херсонес Таврійський як заповідник є в списку ЮНЕСКО як український об'єкт.
ЮНЕСКО, ЮНЕСКО, да. Так.
От, тому ми від, несемо відповідальність за нього перед ЮНЕСКО і перед світом.
Угу.
Тому що ці цінності, які там є, вони не тільки української держави, а й загальноєвропейські, світові. Е, і в нас є угоди. Тому е, так трапилося, за якимись, можливо, дивним обставинами, що ті основні цінності поїхали на виставку до Амстердама.
До Амстердаму.
І ми зробили, ініціювали зміну до постанови про пересування е, музейних надбань, експонатів, е, щоб в таких подіях, які мають місце там якоїсь військової небезпеки або ще якоїсь, щоб вони поверталися на тимчасове зберігання саме до України.
Угу. До України.
До України. Завдяки цій, цій постанові ми можемо зараз входити і в, суд, в судову ситуацію. І наразі вона під контролем нашого боку, представників ЮНЕСКО, бо я був і розмовляв з генеральним директором ЮНЕСКО.
Угу. Ну, Росія дуже тисне, до речі, вона дуже тисне, да.
Дуже тиски. Вони тиснуть фінансово, вони тиснуть Ну, з усіх боків, яких вони можуть.
Так. Євген, якщо, якщо сказати, от якась загальна така, ну,
Але наразі все, все під контролем. Ми не втрачаємо нічого.
все під не втратимо. Якась там загальна віртуальна вартість оцього давнього золота, оці всі, ви не раху-, не рахували, вам не говорили, консультант.
Ми нічого не... Ну, там е, оцінюються мільярди.
Мільярди.
Так. Там, окрім, е, ну, якщо говорити про саму виставку, там, окрім е, е, кримських експонатів, так, скіфського золота, є ще великі, е, велика виставка нашого історичного музею національного.
Так. Так.
Е, ну, щодо наших е, історичного музею тут питань немає, але у всіх інших...
Розумію. Тобто гарантія повернення все-таки існує, і вона досить серйозна.
Так, ми, ми робимо все в юридичному полі. А, е, слава Богу, голландська сторона на нашому боці.
Окей. Так.
З іншого боку, безперечно, зараз кинулися, як кажуть, наздоганяти всю ситуацію російська сторона, але ну, ми робимо все для того, щоб ми залишилося.
Я знову йду якимось таким колом дещо проблемних запитань, тому що перший канал, перша студія і, власне, можливо, не до розваг зараз дійсно. Коли сьогодні існують певні постанови уряду про, ну, я не хочу сказати скорочення, можливо, про обмеження там ремонту певних культурних об'єктів, є якісь ризики, можливо, скорочені і так далі. Як це розгрібати зараз? Коли руйнуються приміщення, коли люди тремтять, тому що невідомо, що почнеться з вересня місяця, штатні розклади, а може потім контракти і так далі. Як втихомирити, заспокоїти і зберегти, я би сказав, навіть законсервувати краще те, що все-таки є і лишилось, Євген, в цей час?
Ну, е, е, звичайно, ця постанова шістдесят п'ята, горизвісна, вона не від доброго життя.
Ну, чого вона горить, звісно?
Е,
Вона, вона просто мотивована часом.
Вона, ну, безумовно, так.
Так.
Ну, звісно, що вона там, я можу сказати, що вона мені кіст, кістка в горлі, тому що е, в ті об'єкти, коли я там десь їду, то коли дах валиться в театрі, або е, ще якась проблема є просто нагальна, там, е, мало, мало, мало сцена не провалюється, то, звісно, моя реакція така негайно виділити е, кошти, а воно унеможливлює, так?
Да. І нічого не зарадиш.
Е, з іншого боку, зараз ми знаходимо моменти, коли саме на аварійні, не на ремонтні, а на аварійні роботи ми восени, ну, принаймні зараз, можливо, навіть ще наприкінці серпня, зможемо все ж таки виділити.
Угу.
Дай Бог, щоб казначейство могло там е, проплатити це, так.
Угу.
Але е, тут якось так трапилося, що з перших днів, коли почалися ці всі хвилі з тими скороченнями, з з позбавленнями там тих чи інших там статусів, і всіх положень, то та перша хвиля нас минула.
Угу.
Не буду себе там хвалити, але в великій мірі завдяки нашій командній роботі, в, в моєму спілкуванні з Мінфіном, да зрештою з підтримкою уряду, що все ж таки це якісь такі вже крайні речі, які би сколихнули галузь культури, вони все ж таки заспокоїлись. І багато хто там, ну, пересічні люди там не знають, але театральні люди, все ж таки ми вийшли, скажімо, на червень-липень, вже люди вийшли на відпустки з грошима, ну, з зарплатами, з відпускними.
Ви знаєте, і ви знаєте, я чув, я чув, як дорікають вам деякі люди, друзі, в лапках чи не в лапках, кажуть таке.
Ну, це, це дуже важливо.
От він людина театральна, він людина театру, ну це прекрасно, на мій погляд, і він більше знає специфіку театрального життя, і тому дуже часто захищає саме театральний такий загін.
Та я вже музеї теж так захищаю.
А ми, бідні художники, бідні кінематографісти, яким скоротили на навпіл бюджет, ніби десь там уже... Але я думаю, боже, яке щастя, що мій улюблений театр нарешті отримав от такого...
Захисника. Ні, ну насправді, якщо до честі, то я дійсно не можу бути однобоким щодо якоїсь галузі. Зараз дійсно ми дуже вболіваємо за музейну ситуацію, особливо охорони.
Так.
Нам вдалося дійсно субвенцію переписати так, щоб ми виділили все ж таки хоч половину потреб на охорону, бо це дійсно є, ну, в, при теперішніх подіях, я думаю, зрозуміють всі мої колеги-театрали, mm-hmm. що зараз ці гроші не можуть піти на те, щоб ще щось збільшити.
Знаєш, про що я думаю? Я думаю,
А кінематографісти, я вам скажу, що ну, основні фільми.
ну є лист Тримбача, ти знаєш цей лист?
Я знаю лист Тримбача, є мої службові е, прохання не, не, не зберегти цю всю ситуацію.
Який звернувся до президента.
Скажімо, на цей рік е, в тій частині, навіть при цьому скороченні, ми принаймні можемо ті, дай Бог тільки, щоб казначейство запустило всі, але ті фільми, які, до речі, за участю нашого колеги, великого друга Віталія Лінецького, «Гніздо горлиці», там «Казка старого мельника» і та ж «Толокай», я можу там ще перелічувати mm-hmm.
Да.
фільми, вони, на них вистачає mm-hmm. цих зобов'язання, чого входить.
Тобто вони дофінансуються.
Я зараз вимушений бити в дзвони з приводу наступного року, де мене лякає ситуація, де ще зменшується проєктів кіно.
Тобто на кіно.
І тут вже моя категорична буде позиція, щоб, ну, повернути...
А нічого не буде. Я думаю, що до тих пір, поки великі телеканали не долучаться, власне, до підтримки прокатного кіно, держбюджет це ніколи не витягне. І ви це ніколи не витягнете.
Так, ну але принаймні на проведення основних або початкових всіх, так, так, ну воно дуже важливо.
Заходів таких. Угу. Зараз е, дуже так обговорюють Хитро і бурхливо ситуацію з якимсь таким більш жорсткішим підходом, ліцензійним, до деяких російських кінопроєктів. Як ви знаєте, зокрема, є заборона на прокат в Україні фільму «Іван Піддубний» і вже не нового фільму «Біла гвардія», продюсер Роднянський. Це тимчасовий захід, це стратегія. Чому це виникло зараз?
Е, ну, я вам скажу, воно, якщо так брати чесно і відверто, то, скажімо, ці санкції, які там зараз е, ми прийшли до них, так, з свого боку, це не санкції, Боже упаси.
Так, тільки відверто. Це не санкції, Євген. Це, можливо, більш пильне, більш таке...
Так, я би тут відразу правильно, я би хотів, до речі, зауважити, що це не є цензура, а це є момент того, що дійсно, коли відбуваються такі події, то ми повинні бути більш пильними до того, що виходить.
Так.
Якщо це чистий мистецький проект, має мистецьку цінність, артхаус, який, який, в якому взагалі не йдеться про якісь суперечливі моменти історичні, чи конкретних персоналій, чи історичних...
Навіть артхаус якийсь крайній, да. Розумію. Коли немає тенденційності, так як є в Білій гвардії до...
Абсолютно, то жодних не може бути питань, російський це фільм чи будь-який інший.
чи китайській.
Я хотів би про це наголосити. Жодних питань і заборон в цьому руслі немає. Щоб зараз хтось подумав, що в нас заборона на російський продукт. Боже упаси.
Ну, спекуляції завжди будуть.
Так, але тут принципова позиція – це не питання російського продукту, це питання пропаганди, то тієї, яка несе в собі ворожнечу, або спотворені факти, або неповагу до української культури, народу, державності, мови і так далі, і так далі.
Да. Це таке етичне, як б сказав, таке сито, щоб якась складова етики, якоїсь політкоректності, дійсно вона була дотримана і не було такого одіозного самознущання, коли ми витрачаємо гроші, а нас ображають певними такими, да, коміксами і так далі.
Так. Так, звичайно, так.
До речі, як ти ставишся до ситуації, коли до Литви, до, вибач, до Латвії, до Юрмали не впустили трьох відомих російських естрадних співаків, серед них Йосип Кобзон. Як тобі здається, така історія можлива в Україні, коли ми з приводу якогось фестивалю, свята, от зробимо офіційно персонами нон-грата того, того або того? Це можливо?
Я вам, можливо, але...
Можливо, я сказав можливо. <laughs> Да.
Можливо. Тут історія така. У нас навіть є доручення щодо підготовки списку персональних секторальних е, санкцій е, до, в різних галузях, в тому числі і культурній.
Так. Це сенсація, до речі, друзі.
Е, Питання е, в допуску перетину кордону чи не перетину тих чи інших осіб, воно в площині не, не рішення Міністерства культури.
Якщо можна детальніше. А Міністерство іноземних справ, да?
Так, Міністерство закордонних справ і, і, і інших відповідних органів, там Ес Бе У і так далі.
Не справ.
Але щодо рекомендацій е, виступів тих чи інших артистів, а артистів всі знають про список артистів, які висловлювалися і підтримують дії агресії, підтримують агресію на Сході і на Півдні, то я думаю, що подібні рекомендації свого боку, як Міністерство культури, ми будемо давати, щоб ці артисти не мали можливості тут виступати.
До Криму. Криму. Ну, поки що ми прізвищами не оголошуємо. Ні?
Ну, я просто зараз там всіх не згадаю, ми поки що їх не оголошуємо, ми можемо підготувати в рамках цього доручення їх, і тоді так.
Так. Певний список? Як ви думаєш, Вакарчука після цього в Росії зустрінуть?
А дивіться, яка історія дивовижна. Е, ще нічого й подій ніяких не було, а Вакарчуку то не дали в Петербурзі е, здійснити концерт.
Я про це й кажу. Про це й кажу. Не тільки в Петербурзі, в деяких інших містах.
Бо нам відразу кажуть, а ви, ви уявляєте, які, яка буде зворотня реакція, які будуть санкції Росії? Санкції Росії, не оголошуючи, вже давно відбуваються. Це я повертаюсь до того, що вони відбуваються вже дуже давно. Я актор, і я знаю, коли негласно є заборона на те, щоб головні ролі виконували у їхніх фільмах, навіть якщо це талановиті наші мої колеги, вони не, вони або на епізодах.
Ну, це є. А це політичне хіба рішення, чи просто воно бізнес-рішення у них таке, як вважаєш?
Я думаю, що з боку Росії це було політичне.
Політичне рішення.
Звичайно, а що ж бізнес?
Що ж бізнес?
Що ж бізнес?
Євген, коли є статус міністра, коли є ілюзія, що оця людина може вирішити питання фінансування, чи збільшилась кількість пропозицій прийняти участь в певних проектах театральних, кіно, музичних і так далі? Одна справа, коли хороший актор, а інша справа, <laughs> справа, коли державна людина.
Ну, я до цього бере...
Ну, чесно тільки.
Ні, я обере... Ні, звичайно, є пропозиції, так.
Ну, їх не, не менше, а більше стає.
А, так, але я їх, я їх обережно до них ставлюся.
Ну, так.
По-перше, дійсно, ну, такий час, можливо, там, знаєте, якби все унормувалося. Скажімо, законом не забороняється творча діяльність навіть державного службовця, в, не, не зловживаючи там державним часом.
Де вона повинна підтримуватись законом, ця діяльність.
А, так. А, а інша справа, що дійсно так зараз настільки такий ритм, що мені важко сказати, що я можу зараз поїхати в якусь кіноекспедицію.
Да, да. Ну, я...
Так, я не виключаю, що десь, можливо, з часом е, мені вдасться е, десь здійснити якусь театральну постановку Важливо або знятися в якомусь там.
Цікавому фільмі. Ну, я скажу для глядачів, це не піар, просто репліка.
Так, цікаво.
Дійсно, Євген, він альтруїст великий, тому що навіть коли вже був міністром, людина впливова, він прийняв з пропозицію студентки, молоденької дівчинки і витратив свій час робочий, не робочий, а навпаки, той нічний час. І вийшла вистава в молодому театрі про кохання. Цікава, про кохання вистава. Як назва, нагадай?
Я знайду тебе, тому що кохаю.
Я знайду тебе, тому що кохаю. Це просто ніби про українську культуру. Я тебе знайду, тому що кохаю.
Хоча там історія американська, але, але вона, вона, та вона універсальна, та, та.
Історія американська. Вона універсальна. Вона універсальна. Я хотів ще запитати, чи є час, коли безсоння, коли якісь там думки різні, і багато завдань від уряду і так далі, і в своїх власних читати, на читання, на книжку, не тільки на українську книжку, це святе, а взагалі от на...
Я це е, ходив в книжковий ярмарок, в мистецький арсенал.
Скажи чесно. Так.
І там, коли ходив, так е, відчув, е, коли спека, хочеться пити, а от, таке відчуття, от коли людина хоче, да, от, от реально, коли я бачив ці всі книжки, у мене така просто спрага, що от взяти і почитати сьогодні, взяти і почитати.
Так, так. Спрага така спрага.
Я там взяв <laughs> дитячу, е, племінниці взяв, похресниці взяв книжечку дитячу, от, так її читав, вони приїхали в той час, так її читав, отримав велику <laughs> насолоду.
Бачите?
Але повноцінно дійсно, ну реально фізично не, не встигаєш.
Євген Миколайович, от мені вже от в це вухо вже кричать, час, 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 підганяє нас.
Тут ще ж треба обов'язково, обов'язкову програму вичитувати. Так.
Я дуже дякую. Трошки якась екстремальна у нас була ситуація з діалогом, але мені дуже приємно, що телеглядачі почули чесні, щирі, абсолютно, мені здається, якісь відповіді людські, не тільки політичні. Ми дуже дякуємо телеглядачам.
Так.
Я думаю, нас ще запросять з тобою.
Ну, сподіваюсь, ми так наче такого нічого.
Запросять. Нічого не <laughs> запросять.
<laughs> Дякую за розмову.
Дякую тобі.
Так.
Дякую, дорогий.